Він з мамою у храм маленький ходи, любив слухати молеби, чинці спів, Господь поклика, щоб Христу вірно служив, наповняв долегень блаженством Божих слів, благословення прийняв у життя. Буде, Вдягнув він чернечий одяг, монаха, Щоб грішний світ не роз'їдав душу, як ртуть, В тиші слухав органу, музику, бага. Він молився щиро й жив в стилі барока. Чай воронком зустрічав день на світанку, слухав, як шумлять, бистрі ріки потоки, Милував з Божим світом рано, зранку, одного разу побачив юну дію, Чорні одязі у парчі золоті, покрила хустиною косу русяву, молилась з дейкон в образі святім, Запалювала свічу біля вівтаря, просила в Бога, щоб дав добру долю, Від сльози згорала, немов в небі зоря, Вітри нахиляли, немов до полю. Побачив ніжний погляд очей, розгубився. у грудях забило серце, як пташка, не немов у безодню, провались, манила до себе діва монашка. Він не зводив очей, на неї дивився, загубивсь туман. Біль, тривога, пиль її красу, немов води напився, невже розведе їх навіки дорога. О, милий Господи, прости мене прости, Прожини думки, хорони від спокус, не дай зістинною дороги зійти і збий почуттів градус мінус на плюс. Вона сонцем осліпила його очі. Побачила монаха, привіталась, не спиться, не зімкне очей до півночі і думає про нього, закохалась. У нього був голос, не мов би сопілка, Голосним дзвоном церквиць будив від сну, слухала його, розквітала, як квітка, злітала у парі з ним у рай весну, пішов він до ченців, що старі, як цей світ, щоб відповідь для свого серця знайти. Кожен робить вибір, почув він отвіт, Щоб в покаяні свій важкий хрест нести. Зійшлись їхні дороги на коротку мить. Зустрілись, покохали, розійшлися, Краса, як сніг, у променях сонця блищить, Ростане, щоб душі увесь піднялися. Розстане, щоб душі увесь.